Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Я на винограднику. Стан винограду на сьогоднішній день. Вже пора нормувати пагонами, але обставини не дозволяють. Чому на винограднику сьогодні? Провів у підживленні винограду весняне підживлення мінеральними добривами нітроамофоскою і органічними добривами курник. Осінню ми провели підживлення фосфорно-калійними добривами, вони розчиняються в ґрунті довше, а на даний момент або азотними, або я, я даю нітроамофоску. Азотні добрива, ну, дають тільки під молоді кущі або дерева, якщо їм треба розвиватися. Взяв жменю і як під виноградом навколо нього, так і в міжряддя дав, розсипав, ну, жменя десь на метр квадратний. Якщо видно, отак, тут молодий кущик, щось вони слабо розвиваються поки що. Трошки дав. Е, чому розсипав? Бажано перебивати мотоблоком, культиватором. Я розсипав, у нас передають дощі цілий тиждень. Думаю, що воно піде в землю так, таким чином, як природнім шляхом. Бо часу розводити, ходити, поливати немає.